Покарання одразу за трьома статтями Кримінального кодексу України може отримати водій цього «Мерседеса» за свою поведінку протягом одного вечора. 8 квітня чоловік разом із пасажиркою завітали на одну з автозаправочних станцій у районі м'ясокомбінату. Попросили заправити повний бак найдорожчим бензином, розрахуватись обіцяли по факту. На обох людях були капюшони, тож оператор АЗС подумав, що то два молодики. Насправді однією з відвідувачів була дівчина, вона знаходилась біля каси. Її супутник заправляв авто.
Коли він заправився, другий різко пригнув до нього в машину, вони по газах і уїхали з заправки. Вони заправили на 922 гривні 34 копійки, це 62 літри 95-го бензину.
Руслан та його помічник перебували у приміщенні, тож завадити втечі не встигли. Як виявилось потім, зловмисники були ще й озброєні і, за їхніми словами, були готові стріляти у всіх, хто стане на їхньому шляху. Про подію були одразу повідомлені правоохоронці. Чорний «Мерседес» без державних номерних знаків вони помітили у центрі міста.
Хвилин 20-30, і ми його були затримали на вулиці Європейській, 40. Водія на той момент, коли затримали, поверхнево був обшуканий та знайдено пістолет Форт 12 з набоями. Курок зведений для пострілу, вже приготовлений.
А де він у нього знаходився?
Під курточкою з лівої сторони.
Також у парочки вилучили пакетик з білим порошком, який знаходився у пачці з-під цигарок. Водієві «Мерседеса» 30 років, він мешканець Ружинщини, раніше судимий. Пасажирка 22-річна киянка. Наразі почато кримінальне провадження за трьома статтями – шахрайство, незаконне поводження зі зброєю та незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів. За сукупність вчинених протиправних діянь чоловікові може загрожувати до 3 років в'язниці.